Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
Мої вітання усім слухачам Радіо Буковина, це передача «Акценти». Для вас сьогодні працює Христина Петренко. На жаль, сьогоднішні реалії не вельми втішні. Села і маленькі містечка вимирають, адже молодь масово їде навчатися та працювати у більші міста, а то й взагалі за кордон. Якщо бути геть відвертими, юнаки і дівчата не бачать ніяких перспектив для власного розвитку, не кажучи про відкриття якогось, наприклад, бізнесу. А щоб розбудувати і покращити власний дім, підліткам не вистачає віри у себе та свої сили. Саме це хоче змінити затяті оптимісти, команда організаторів проекту «Відкривай Україну». Один із них сьогодні у нас у гостях – це Денис Блощинський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Денисе, якщо чесно, от коли я перечитала вперше назву вашого проекту, то перша асоціація в мене була <laughs> із нашим гарантом-втікачем, який не зміг правильно сказати фразу «Ввімкніть для себе Україну». Розкажіть, будь ласка, детальніше от про саму ідею, в чому вона полягає і де ви шукали підтримки на її реалізацію.
Дякую дуже за коментар, репліку, запитання. Насправді, гарант наш біглий подарував нам стільки мемів завдяки своєму вдалому користуванню українською мовою, і не тільки українською мовою, що я думаю, що багато різних асоціацій з цим висловом зараз є. Щодо нашого проєкту, в вашій підводці дуже влучно було сказано про те, що підлітки, молодь малих міст не бачать перспектив. Це не означає, що їх нема. Це не означає, що цих можливостей не існує. Це означає, що в тій традиції, в тій парадигмі, яка зараз є сьогодні, яка продукується нашою освітньою системою, не тільки освітньою системою, взагалі нашою, нашою самоідентифікацією українців сьогодення, нема можливості побачити ці речі. І отже, подібні проекти, як проект «Відкривай Україну», він якраз собі на меті ставить на принципах невтручання, на принципах делегування не завдань і інструкцій, а відповідальності і розуміння, делегування сенсів на цих принципах і засадах допомогти підліткам, гуртуючись в команди, отримати певні компетенції, певні навички командної роботи, навчитися ставити собі цілі, їх досягати і почати працювати з проектним менеджментом в форматі проектного менеджменту, складати ідеї проєктів, тестувати ці ідеї на конкретних реальних людях, на цільових групах, з якими вони мають спілкуватися і в подальшому дорослому житті.
Яким чином це буде реалізовуватися?
Це реалізовується дуже цікаво, і коли нас запитують, ви, Фундація соціальних інновацій, говорите, говорите про інноваційну освіту, а де ж ці інновації, де ці гаджети, де ці якісь там технології, які ви впроваджуєте?
Для мене це, знову ж таки, підтвердження цієї нашої звички з минулого бачити інновації в якихось там залізяках, в якихось таких речах, да, в роботах і так далі.
В роботах, так?
А інновації, вони перш за все в нас в головах, в нашому підході, в нашому ставленні до, до того, що відбувається. Ми зрозуміли, провевши перший тестовий такий пілотний проєкт, що ми не можемо за руку нікого привести до щастя. Ми не можемо підштовхнути в спину когось там «іди вчись». Ми, які ми кльові ми не були, які б ми кльові ж там штуки не, не пропонували. Ми маємо спочатку сформувати запит на навчання. Маємо зробити так, щоб діти зрозуміли, що їм треба навчати і навіщо їм треба це навчання.
Щоб було цікаво.
Коли їм цікаво, коли вони займаються тим ділом, тієї справи, до якої вони спрагли, вони зовсім по-іншому ставляться до, до цього процесу. Отже, ми розробили таке спеціальне середовище, яке поєднує абсолютно всю країну на онлайн-платформі, де вони можуть обмінюватися певними меседжами і своєю діяльністю проєктною, і дивитися, там, хлопчик з Ніжина, можемо подивитися на хлопчика з, зі Стрия і зрозуміти, там, до якої команди там він відноситься, як вже там, який прогрес в проходженні проєкту і так далі. Але перед цим було перше базове завдання, з яким дуже цікаво, але не всі справилися, самостійно сформувати команду в кожній школі з сьомого по одинадцятого класу по три людини з кожного класу. Самостійно обрати вчителя, який буде відповідати за цю команду. І хоча це не було завданням формальним, тобто це був такий поріг входження в проєкт, але з кількості заявок з тринадцяти тисяч з чимось дітей, які виявили бажання брати участь в цьому проєкті, на стадії команд дійшло лише п'ять сотень команд. Тобто п'ятсот команд на п'ятнадцять людей – це там понад, там трохи менше, ніж вісім тисяч. п'ять тисяч відпало на етапі тому, коли треба просто сформувати команду. Це ознака того, що зараз вся шкільна система продукує таке ставлення до навчання оціночне. Да? Тобто оцінка важлива, ніж знання. А коли тобі вчитель щось наказує робити, ти це робиш, ти сприймаєш це нормально. Тобто такий потяг до самоідентифікації, до власної відповідальності за певні рішення, він зараз не є притаманним системі освіти. І ось після цього першого завдання у нас і починається вже такий проєкт навчання, який складається з двох частин. Перший – це шкільний етап, і другий – це міський етап. На шкільному етапі команда, яка утворилася, обрала собі вчителя, обрала собі назву, там, принципи, цінності і так далі, вона досліджує проблематику школи. Вона розуміє, що вона хоче змінити в своїй школі, що вона хоче змінити на фізичному плані, на ментальному плані, на, там, в плані чи покрасити, чи там оздобити стіни школи, чи там змінити щось там в туалеті, чи е, змінити там в головах людей, чи там якось вставлені один до одного і так далі. Проєкт
Тобто це така собі міні-модель міста, так? Тобто самоуправління і так далі.
Ну, це долучення до до життя, я б сказав би так. Тобто ми пропонуємо підліткам на цьому етапі почати дивитися більш серйозно на те, що відбувається з тобою. І не просто бути таким безучасною частиною, да? Тобто не бути об'єктом, а стати суб'єктом. І ось цей перехід, він дуже такий болісний, він дуже, ну, він дуже незвичний для людей. І це показує наступна наша статистика, що з п'ятисот команд до другого проєкту, до проєкту міського, у нас дійшло двісті. І ось ці дві дельти, вони дуже показові. Вони насправді є для нас таким діагнозом цій системі, діагнозом ставлення до процесу навчання, діагнозом ставлення один до одного, до себе, самоідентифікації. Тобто з тринадцяти тисяч дітей, які чомусь сказали про те, що вони хочуть брати участь в цьому проєкті, до реальної фази навчання дійшло три тисячі, тому що лише після того, як всі діти пройшли етап шкільного проєкту, і самостійно, майже самостійно, без наших вказівок, без нашої допомоги зробили цей проєкт, вони зрозуміли, чого їм не вистачає, чого, яких знань, яких навичок, якого розуміння, які вони там похибки зробили і так далі. І після цього, після аналітики цього першого етапу, у нас починається справжній етап навчання. І ось на це, ну, на перший погляд, таке дуже просте розуміння того, навіщо тобі навчатися саме цих речей, у нас пішло майже півроку. Майже півроку зусиль, ресурсів, витрат і так далі. А в реальному часі дітей це там десь там понад три місяці їх, їх участі в цьому проєкті. І лише після цього ми їх повністю занурюємо в технологію стартапів, створення концепцій, ідей, прототипів, в гнучкі методики, в розуміння того, як робити проекти, підказуємо, що треба робити, як виходити на вулиці, як інтерв'ювати людей, як досліджувати проблеми, як собі ставити цілі, як далі йти по цьому алгоритму, технологію креативних штурмів даємо в певних порадах і так далі, і, і ведемо їх за цим процесом, допомагаємо їм далі вже себе більш професійно ідентифікувати як менеджерів цього проєкту. І далі ми бачимо абсолютно неймовірний такий розкид дій, які можуть виконувати самі діти. Десь вони дуже пасіонарно до цього ставляться, десь вони беруть на себе дуже там велику відповідальність, йдуть на абсолютно неймовірні кроки, десь вони формально виконують проекти, а десь вони збирають коаліції з бізнесу, з міської ради, з батьківських комітетів і роблять абсолютно там неймовірні фантастичні проекти. А, і третього червня в Чернівцях відбудеться півфінал проекту.
який пройде одночасно по дев'яти містах України. Сам проект він спрямований на маленькі містечка з кількістю від там, десяти до ста тисяч осіб населення, не обласні центри. І в цих маленьких містечках збираються команди з сьомих-одинадцятих класів, роблять там свої проекти і так далі. Але ми зрозуміли, що ми не можемо не включити в цей контекст обласні центри. Але включити ми маємо трохи по-іншому. Ми маємо провести фінали цієї діяльності проєктної, да, на місцях, саме в обласних центрах. І в Чернівці з'їдеться близько двадцяти команд з різних містечок, з не тільки Чернівецької області. Ми цей напівфінал проєкту і фінал їх проєктної діяльності проведемо в форматі фестивалю освітніх інновацій, куди ми запросимо експертів, куди ми запросимо там різні освітні організації, громадські організації, де діти презентують свої проекти, де їх проекти будуть можливість прокоментувати, там, поспілкуватися з приводу цього, подискутувати бажаючі і гості цього фестивалю. І за підсумком цього фестивалю з усіх дев'яти цих таких хабів, да, які будуть в обласних центрах, по одній команді з області до Києва потрапляє двадцять чотири команди. І це вже фінал в Києві, де ці двадцять чотири команди починають занурюватися в таку створену для них штучну реальність організаційно-діяльнісної гри, де вони мають створити моделі або їх проєктів, які вони робили на міському рівні, або нових проєктів вже більш такому значущому масштабі, вже більш продуманих і так далі. П'ять переможців отримують можливість поїхати за кордон. А, і вони, да, на навчання, на, на навчальні тури.
На навчання?
Тобто ми розуміємо, що у нас не, нема можливості і там у нас нема такої, такої підтримки фінансової, щоб надати можливість навчатися їм там рік, два, три, чи там поступити в якісь, в якусь Сорбону, там таке інше. Але ми цього і не хочемо. Ми прагнемо того, щоб діти поїхали за кордон, подивилися, як подібні речі роблять в Польщі, в Чехії, в Словаччині, в Німеччині, в Парижі, в інших містах і країнах. Отримали досвід спілкування, комунікації з подібними організаціями, з громадськими організаціями, зі школами, з урядами і повернулися назад з цим знанням. Повернулися назад, створили спільні програми, спільні проекти з тими людьми, з якими вони познайомилися, отримали підтримку на місцях від бізнесу, від влади і реалізували власні проекти. І зрозуміли, що цей шлях від маленького містечка, від дітей, які просто цікавляться певними корисними речами, до реалізації потужного проєкту, проєкту їх мрії, пройти можна, пройти можна за досить такий адекватний термін і побачити результат власноруч. Від маленького райцентру до столиці Європи. А цей шлях абсолютно реальний для, для всіх, і головне, що ми можемо повернутися назад і ці знання, які отримали, реалізувати в себе на батьківщині і допомогти своєму місту стати краще.
От на початку ви зазначили, що от шкільний етап – це такий трошки був болісний. Для кого він був більш болісний? Для дітей чи для вчителів? Чи вони, можливо, більше от упиралися?
По-різному. Ви знаєте, ми коли говоримо про такі точки входу в систему освіти, ми говоримо про чотири основних точки входу. Це батьки, це вчителі, це підлітки і це школи як інституції. Школи як закриті інституції, які мають стати відкритими, які мають бути частиною громади і мають це усвідомити. І ось я не можу сказати зараз, де більший супротив цих речей в головах в дітей, які звикли до існування в традиційній парадигмі, в дорослих, в сім'ях, в батьків чи у вчителів. Так, звісно, діти, вони більш гнучкі до змін, вони більш швидко це сприймають і на участь в подібному проєкту зголошуються зазвичай більш ініціативні, і ті, хто вже плюс-мінус вільні від подібних стереотипів, вони вже бажають навчатися, вони вже бажають там іти далі. А ось між батьками і вчителями конкуренція порівну розділяється, тому що дуже часто перше питання, яке задають батьки дітям, коли вони повертаються зі школи, це яку ти сьогодні отримав оцінку. Дуже часто вчителі, які комунікують з дітьми, вони говорять про те, що якщо ти не здаш ЗНО, будеш крутити хвоста телятам, а там, чи підмітати там вулиці. Дуже часто батьки вимагають від дітей після одинадцятого класу йти обов'язково на перший курс інституту. Вони вважають рік, який дитина попрацює десь, подивиться світ, поспілкується з людьми втраченим роком, якщо дитина не поступає до вищого навчального закладу. А в мене особисто кілька вищих освіт. Я зараз отримую ще одну освіту і так далі. Перша освіта – це технічна, я інженер-електрик. Друга – я журналіст. Третя – я Master Business Administration, це там бізнесова. І четверте, зараз я набуваю там компетенції системного архітектора. І лише в четвертий раз я зрозумів, що мені потрібно. Бо в мене, ну, життя було таке, що я сам не, не, не міг дуже довгий час усвідомити, чим мені займатися там. І Да, і, і перші ці дві освіти я за фахом, ну, реально не працював жодного дня.
Не могли знайти себе.
Це там тепер я пишу блоги, там пишу статті, щось там мені воно дало. Да, інженерний там підхід до, до справ також допоміг багато чому в житті. Але якщо б я зараз мав можливість вибирати, я б, ну, в мене було б дуже багато альтернатив, куди б я пішов. В дітей зазвичай такої можливості немає. В них навіть немає шансу Усвідомити себе там художником чи інженером, юристом чи бізнесменом там, і так далі. І саме ці речі ми маємо виправляти. Змістовність наших дій щодо свого власного особистого розвитку. Навіщо ми навчаємося? Навіщо нам це потрібно? Навіщо нам потрібна ця одинадцятирічна тюрма, як ми дуже часто сприймаємо для себе школу? Але, але, да, да, але це ж не так, і це може бути дуже таким затишним кльовим місцем.
Від дзвінка до дзвінка.
І, і слава Богу, є там школи, які створюють таку атмосферу, і є вчителя, які просто, ну, унікальні, і там їх сотні в країні. Але якщо взяти статистику на загальну кількість, на чотириста п'ятдесят тисяч вчителів, навіть п'ятсот вчителів – це просто це менше, ніж ніщо.
Це одиниці.
Тому ми маємо над цим працювати, і я впевнений, що подібні проекти, вони мають бути, їх мають бути десятки. І те, що наш проект, він найбільший за історію незалежності в недержавному секторі, в шкільному, в шкільному напрямку, це не є нам якась медаль чи бонус, чи там ми такі герої. Це є сором для взагалі людей, які мають підтримувати подібні проекти. Тому що про це говорять, про подібні проблеми говорять всі. Куди ми не їздимо, на всі форуми, на там всі заходи і так далі. Але взяти на себе відповідальність і робити щось на національному рівні, об'єднувати там сотні міст, тисячі, там десятки тисяч дітей, це дуже важливо і це дуже витратно. А, і за це там ніхто не береться, тому що, ну, я тепер дуже чітко розумію, що знайти гроші на це, знайти ресурси – це там майже неможливо а, в сьогоднішніх умовах. І ми проводимо абсолютно титанічну роботу, щоб проєкт, який а, вартує більше, ніж там уваги і коштує більше, ніж півмільйона доларів, реалізувати за там абсолютно мінімальні гроші, які виділяються там нашими засновниками фундаціями, які виділяються там кілька партнерів. У нас там з усіх партнерів це там американське посольство, яке виділило п'ять тисяч доларів, це Connection, який там ми виграли грант п'ять тисяч доларів, це там якийсь там невеличкий фандрайзинговий проєкт на Big Idea, який нам а, дуже допоміг свій час, і кілька там приватних внесків.
Так.
Все. Тобто у нас нема жодного гранту там на п'ятдесят тисяч доларів, на сто тисяч доларів, а проєкт він, ну, подібних проєктів взагалі там, ну, нема, це навіть нема, нема чим порівнювати. Але все одно ми розуміємо, що ми не можемо його не робити, тому що якщо ми хочемо змінювати систему, якщо ми хочемо впливати на явище, ми не можемо це робити в одній окремо взятій школі, навіть в одному окремо взятому району чи області. Ми маємо виходити на системний національний рівень.
Чи знали ви такі випадки, коли учні йшли всупереч викладачам?
Да, таких випадків багато дуже, і ми обов'язково по закінченню проєкту публікуємо певну таку статистику і певні проєкти, і будемо про це говорити. Зараз ми не хочемо це там з різних причин робити, тому що ще ці проекти працюють в школах, і система там має певне сприйняття цього проекту, але дуже цікава історія, про одну з них хочу розповісти, не називаючи місто, але дуже цікаво, яку позицію зайняли учні, вчителі, директор школи і громадськість. В одній школі одного району, не Чернівецької області, значить, відбувся шкільний проект, де школяри вивісили на стінах, зробили, ну, по факту, це така дошка болю. Вони з цитатами, з фотографіями, з повним точним цитуванням того, що відбувається на уроках, вони виклали всі негативні моменти у ставленні вчителів до учнів. І з цитатами там, будь ласка, не називайте нас дебілами, будь ласка, там не швиряйтесь там підручниками, не дозволяйте собі там таких-то, таких-то речей і так далі.
Дошка сорому своєрідна, так?
Ну да, дошка сорому, дошка болю. І на це настільки жорстко відреагувала освітня система на, ну, в цій області, що там на килим викликали директора школи, там погрожували його там звільнити і все таке інше. І дуже цікаво, що частина вчительського колективу і директор школи стали на бік учнів і сказали ні, це вони мають право на це, вони мають право на там свою гідність. Вони прокомунікували з учнями, щоб вони там підібрали, ну, більш такі коректні формулювання до певних опису певних речей, але вони залишили цей проект проектом. Вони відстояли це, і незважаючи на те, на те, що це був такий дуже кіпіш і на районі, і в області, цей проект пройшов, і це для нас дуже така гідна ознака того, що нема абстракції держава, нема абстракції Міністерства освіти. Там, є, ну, ми, ми можемо говорити про це, але воно ні до чого не призводить. Є конкретні люди на конкретних посадах, в конкретних місцях. І коли туди потрапляють адекватні люди, їм треба точно так же, як і всім нам, надавати можливість бути частиною чогось прекрасного, чогось класного, чогось кльового. І коли ми будемо всіх грести під одну гребінку і казати, всі ці чиновники, там всі, я не знаю, вони протирають там штани, вони нічого не роблять, там цей президент, ця влада, там ці мери, там і так далі. Це путь в нікуди абсолютно. Він ні на що, ну, не зможе вплинути. Тому, коли ми комунікуємо про проєкт з місцевими громадами, з місцевими активістами, ми кажемо так, друзі, дивіться, в державі зараз дуже багато клопоту, дуже багато своїх проблем. А давайте так, ми робимо так, наче її не існує, і покладаємося лише на себе. Але намагаємося в час цього процесу максимально включати всіх відповідальних за це чиновників на рівні партнерства. Тобто ми не, ми не чекаємо, поки хтось за нас щось зробить. І від когось припаде там якийсь бонус, якісь гроші, якісь ресурси, там якась допомога. Якщо це так буде, це круто, але це бонус. Ми робимо так, наче ми самі по собі, наче в нас нікого нема.
І тоді ми беремо на себе відповідальність, не відмовляємося від точки входу, від того, щоб з нами хтось щось робив, а навпаки, ми відкриваємо там двері проєкту до, до всіх. Але ми даємо можливість будь-якому чиновнику на будь-якому місці, незважаючи на статус і чин, чи це мер, чи це депутат, чи це там голова обласної адміністрації, чи голова там обласної освіти, долучитися до проєкту. Що у вас є? У вас є вплив на депутатські фракції, у вас є вплив на ресурси, ви маєте там зайві гроші чи ресурси, ви маєте там автобуси, ви маєте там столові, ви маєте призи для дітей, навчання, це ж ваші діти. І коли я приїжджаю там з Києва в Чернівці, чи на Львівщину, чи там на Схід, мені дуже просто просити гроші і ресурси, тому що я не прошу собі, я не прошу десь там в Київ на якісь там ініціативи, проекти, я прошу, друзі, підтримайте своїх власних дітей, своє власне майбутнє, тому що те, що вони сьогодні навчаються, це означає, що післязавтра вони будуть керувати цим регіоном, вони будуть у вас робити бізнес, вони будуть розвивати вас. І це дуже такий простий діалог, який просто дуже важко, можливо, не почати. Але коли ти починаєш про це говорити, ти бачиш, що ти вже не говориш про гроші, не говориш про проблеми, ти говориш про єдині цінності, єдині цілі з людьми. На цьому підґрунті ми знаходимо дуже багато точок дотику. І ці діалоги зазвичай вони переходять вже до нових проєктів, до підтримки цих ініціатив, і людям дуже просто зрозуміти, що це важливо.
Ви казали, що на шкільному етапі дуже багато команд відсіялося. Чи можливо це через те, що от учні і викладачі не змогли знайти якийсь спільний компроміс?
Це багато причин, ми будемо ще це аналізувати, тому що ми дуже не хочемо втрачати цю аудиторію, тому що вона ж заявила своє бажання, да, брати участь. Значить, ми певні речі не докомунікували, вони не зрозуміли, що може бути по-іншому, що вони можуть брати на себе там цю відповідальність. Можливо, вони не знайшли вчителя, який був вільний і міг їх підтримати для формального закриття там їх команди і так далі. Ну, закриття в процесі реєстрації маю на увазі. Всі ці речі обов'язково будемо досліджувати, і а, наступного разу нам буде набагато легше, тому що наш проєкт, насправді, якщо подивитися з точки зору школи, то в рік від двадцяти до п'ятдесяти проєктів заходить на школу обласного, національного масштабу, там абсолютно різного. Конкурси, смотри самодіяльності, там місцеві якісь там Тарасові дні, дні там Лесі Українки, поезії, розстріляне відродження, історичне минуле там. І ем, вони ем, віднімають дуже багато ресурсу місцевого, і багато з них взагалі, ну, не зрозуміло про що і навіщо. Е, подібні такі інтегровані, мультипліковані проекти, як «Відкривай Україну», їх не дуже багато. І розібратися, що це саме такий проект, в якому ти можеш і про Тараса Шевченка, і про Василя Стуса, і про Малевича розповісти, зробити там мюзикл, поставити, зробити коворкінг або зінсталювати якусь там фігуру, або зробити мурал. Для цього треба, ну, ще вміння розрізняти ці проекти. А для, для того, щоб їх розрізняти, треба бажання в них брати участь.
І е, поки що на цьому етапі, на цьому рівні у нас ще нема культури такої в школах. Вона зазвичай примусова, і там давай, дівчинка Ориська з шостого класу, ти у нас гарно малюєш, будеш брати участь в такому проєкті. А ми пропонуємо абсолютно іншу історію. І саме це наша інновація є, в цьому вона заключається, що ми пропонуємо добровільно брати участь всім тим, хто бажає робити якісь корисні речі для школи, для міста, і надаємо їм середовище для спілкування, середовище для комунікації, однодумців і можливість там зібрати команду. Саме тому і така дельта між тими, хто зареєструвався, і тими, хто пішов далі. Але я вважаю, що у нас шанси дуже великі змінити її там втричі, в чотири рази в кращий бік наступного разу, тому що це буде зовсім інший розголос, зовсім інший проєкт, і вже частини тих дітей, які брали участь в цьому році, вони будуть подалі рекомендувати. Я думаю, що із задоволенням брати участь і далі.
третього червня буде у нас в місті етап міський, так?
Да.
Чому саме Чернівці?
Ми обрали з усієї Західної України, скажімо так, якщо дивитися на мапу України, так, від Києва ліворуч, у нас є таких кілька місць, де буде відбуватися ця подія. Це Вінниця, це Львів, це Чернівці і це Луцьк. Це чотири міста на десять областей. Саме ці міста, тому що логістично вони пов'язані з маленькими районними центрами дуже правильно. Ну і ми старалися ще дивитися на таку освітню історію. Да? Тобто, перша була ознака наша – це кількість регіонів, кількість шкіл, які навколо цієї області і обласного центру є, щоб логістично це поєднати. І, по-друге, ми дивилися на там, освітні традиції, на те, що взагалі в цьому місті відбувається. І тут, як то кажуть, всі зірки на небі зійшлися в одну точку, і Чернівці були там безальтернативні для нас. Ми, ну, по-перше, це дуже красиве місто, і для мене свято кожного разу, коли я сюди приїжджаю, і я дуже люблю гуляти, дивитися на, на те, як місто змінюється там потроху, але в кращий бік, і дуже там бажаю, щоб воно стало такою перлинкою, охайною,
Європейською.
да, європейською, в яку приїжджають з усієї країни.
<laughs> Приємно, дякую.
І тому, тому, тому Чернівці. Тому в університеті Черновицькому, з якого почалося там перше моє знайомство особисто з цим містом, і в якому зараз тепер через там тринадцять років я можу сказати, що відбувається там дуже важлива частина нашого проєкту. третього червня буде відбуватися в різних аудиторіях, в різних місцях, і там на вулиці, і в холі, і всередині такий комплексний захід Фестиваль інноваційної освіти, де ми будемо запрошувати спікерів, де будуть дискусійні панелі, де будуть презентації формальної і неформальної освіти, абсолютно такі різні погляди на те, як займатися власним розвитком і як до цього може бути причетна держава.
Що ж, бажаю, щоб усі ваші цілі здійснилися і ви, можливо, знайшли ще більше помічників, які допоможуть вам у реалізації цього проекту. І як би парадоксально не звучало, що українці таки відкриють для себе Україну.
Да.
<laughs> Нагадую, що це була передача «Акценти». До нас завітав один із організаторів проекту «Відкривай Україну» Денис Бащинський. Для вас сьогодні працювала Христина Петренко. Почуємось. На все добре.
На все добре.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.